Сьогодні пастор хорошу проповідь проповідував. Дуже багато людей не знають, в яку їм церкву ходити. Одні кажуть, ваша церква і віра застаріла, другі кажуть, ходи звідси, бо тут пастор погано співає. А третій каже, ходи в цю, там пастор каже, грішити можна і можна робити все, що хочеш. Ти король цього світу. Але ви задумувались, чому Бог дав церкву? Бог дав церкву, щоб ми з'єдналися з Богом, щоб ми спілкувалися з Ним і перебували в Ньому. Церква для того, щоб пізнати Бога. У книзі Ісуса Христа в об'явленні, в посланні другому і в третьому Бог говорить до кожної церкви, що вона робить так, а що не так. Церква має з'єднувати вас з Богом. Якщо церква вас не з'єднує з Богом, це церква від лукавого, бо тільки лукавий роз'єднує нас з Богом. Бог все передбачив і тому дав нам Біблію. Слово Боже, книга життя людини, щоб ми не були обмануті сатаною, щоб ми мали життя вічне з Богом. Приєднуйтесь до Слова Божого, підписуйтесь на телеграм-канал Салтаненко, пізнавайте разом з нами Бога.